Десь там і кашляю, і ще щось інше. Але знаєте, хвороба людям дається не для того, щоб Господь Бог показав чудо, як Він її зціляє. Бог часом посилає хворобу, щоб нас усмирити. Трохи, щоб ми се вспокоїли, знаєте. Трохи, як нам крила підрізає. Це дуже добре. Якщо людина вміє бути упокорена, значить Господь Бог, ясне діло, що для неї готує багато всяких речей. Бо як людина дуже себе так веде зарозуміло, я не думаю, що Господь Бог поручить їй якусь відповідальну справу. Так, дорогенькі мої, я тут хочу коротко пробігтися про, може пробігтися по запитаннях. Так. Слава Ісусу Христу! Може Антихрист прийти у вигляді жінки? <laughs> Непогано сказано. <clears throat> Ну, по-перше, якщо ми говоримо про Антихриста, то це буде ложний Христос. Якщо Антихрист, то це він буде казати, що він Христос, буде робити чуда, буде виглядати як Христос, і дуже багато людей піде за ним. Це ніяк не може бути жінка. То, що е, через жінку чи через чоловіка Бог то диявол спокушає, то Бог відкуплює. Це баланс, називається баланс світу. І мусить бути все відбуватися в балансі. Не через те, що Господь Бог хоче, щоб було зле. Господь Бог хоче, щоб не було зла, але для того, щоб бачити, що таке добро, людина має побачити, що таке зло. І ми так побудовані. І кожен із нас має нагоду стати на одну або на другу сторону. Антихрист прийде, щоб зводити людей і казати «Я Христос». І як написано в Откровенні святого апостола Євангелиста Івана, що перед кінцем світу диявол буде випущений на свободу і буде зводити багато людей. І будуть зводити і через жінку теж, яка буде називати себе Богородицею, яка буде називати себе посланницею, яка буде називати себе царицею неба і землі. І ми повинні вміти розрізняти і готувати себе до того, щоби не перепутати грішне з праведним.
А коли говорити просто, чи буде жінка у вигляді, антихрист у вигляді жінки, не буде. Бо буде складно пояснити, як то Христос поміняв стать, розумієш, став жінкою. Що означає вислів «судити Господь по ділах»? Те, що фарисеї і книжники будуть відповідати за свої лицемірні вчинки, а не за слова чи зовнішнє благочестя. У нас поняття слова в українській мові, поняття судити, це значить е, засуджувати, е, звинувачувати, так? Е, а в принципі суд, щоб ви розуміли, для чого даний суд? Щоб людину оправдати. Суд для того, щоб людину захистити себе законом. От відбулося якесь беззаконня. Я йду в суд, щоб суд захистив моє ім'я. Тому, коли ми говоримо про суд в Божому плані, ми говоримо про справедливість. Розумієте? Справедливість. Бо Бог є справедливий суддя. І коли ми говоримо про страшний суд, це не то, що буде Господь Бог судити, просто засуджувати, знаєте, як з радянських часів. Попався, все, п'ятдесят друга стаття, ізміна Родини, все, двадцять п'ять років сидиш в тюрмі. Божий суд не такий. Божий суд – це той час, коли настане справедливість. Розумієте? І коли ми говоримо, що Бог буде судити по ділах, це тобто поставить все на свої місця. Справедливо. Не так, як судді земні, трошки підпорчені, трошки підкуплені, а так, як суд Божий, справедливий. І коли він буде судити по ділах, бо є таке діло, що одно людина говорить, а друге робить. І Господь Бог каже, я буду судити по ділах ваших. Не то, що ви кажете, а то, що ви робите. А за фарисеїв він казав, він і казав так, він казав, слухайте, що вони кажуть, але не робіть то, що вони роблять. Чуєте? Це Христос говорить про фарисеїв. Слухайте, що вони кажуть. Тобто казали вони добре, але не робіть то, що вони роблять. Це Христос говорить про фарисеїв. Тому каже і підкреслює, що по ділах буде судити. Але судити не то, що кинути до темниці, а добитися справедливості. Бо суд – це там, де вершиться справедливість. І нам до цього треба стремитися, щоб ми також мали такі суди в Україні, Щоб це було місце, де я можу добитися справедливості. От за це також треба молитися. Слава Ісусу Христу! У нас була дискусія, обов'язково жінкам ходити в храм хустці, тому ходять в беретах, я думаю, що в беретах, капелюха, кажуть, що так не можна, кажуть, що так не можна. Місто Самбір, Львівська область. Ну, в Самборі можна і в капелюхах ходити, в Дніпрі тільки в хустках, розумієте? Я жартую, не треба то вирізати і розказувати, що так отець казав. <clears throat> Каже Біблія, покривайте свою голову, коли йдете до церкви. Написано ясно і виразно, покривайте свою голову. Як ви йдете, <clears throat> зараз, от холодно, так, грудень, йдете до церкви. Хтось має шапку, хтось має хустину, хтось має берет, хтось має той кандібобер, як воно називає. Ви покрили голову, та й покрили, з тим прийшли. Чоловіки, коли приходять до церкви, знімають шапку. У євреїв, наоборот, має бути, як воно називає? Якось воно називає. Що має бути покрита голова. Є така традиція. В чим ходите, в тім і приходите. Прийшла в шапці, прийшла в шапці. Я вам ще так скажу, прийшла в літі без шапки, то без шапки. Не треба дурити. Я найбільше не люблю, от коли йде до церкви, цілим містом прийшла, така красива, з прическою. Приходить до церкви, перед дверима відкриває ту сумку свою, витягає косинку, знаєш, все зав'язалося тако, під бороду. І вона так ніде не ходить, тільки в церкві. Ну то це як виглядає перед Богом? Ну скажи мені. Ну от представ собі, Бог на тебе дивиться. Ти йдеш така стравачка, така щаслива, улибаєшся там, підходиш під церкву, витягаєш хустку, замоталася, і так голову в долину, і так вже прийшла. Та Бог хоче, щоб ти була одинакова. Якщо ти ходиш в хустці, то ходиш в хустці в церкві, вдома, по дорозі і на роботі. Всюди.
Бог не, не має на увазі, що покривається у храмі в церкві. В церкві це взагалі місце, де людина може відкритися Богові, де вона може бути така, яка вона хоче, така, яка вона є, без всяких ніяких. Тому, наоборот, по місті ходи і покажи, що ти визнаєш Бога, бо ти ходиш у хустині, бо ти вийшла заміж, тобі хустку на голову поклали, все, ти, ти заміжня, не тільки кольцо на руці, але й хустина. Ти в місті маєш це проповідати, а не в церкві. Тому якщо ходиш з покритою головою всюди, то приходиш і до церкви. А якщо ти не ходиш з покритою головою, то не треба і в церкві си покривати. Можете зі мною бути сто раз не згідні. Я вам це не кажу як остання інстанція, розумієш? Істина в останній інстанції. Я вам кажу свою думку. Хочете слухайте, хочете не слухайте. А оцінки мені вашої абсолютно не треба. Ви мені будете казати, чи я добре кажу, чи зле. Я так кажу. А чи добре, чи зле, це ваша справа. Хочете робіть так, хочете не робіть, мені все рівно. Моє діло вам сказати. Має Бог слухати, хай слухає. Отче Василю, прошу про благословення на молитву година ласки з дванадцятої до тринадцятої години завтра Матері Божої. Вайбер мій не робить. Так, ясно. Запрошую до спільної молитви всіх потребуючих, щоб випросити перемогу України над ворогом. Е, завтра, завтра що, восьмого числа? <clears throat> З дванадцятої до першої. Так, я не знаю, чи я вам розказував за годину ласки. Е, раніше на парафії е, в селі Городниця, то ми служили їх систематично, і там у нас так само було, як і в цій церкві є е, діти Пречистої, і вони там брали участь, тому вони тримали лілії в руках. Е, ми молилися в цю годину ласки. Це раз у році, восьмого числа, з дванадцятої до першої години. Богородичка пообіцяла, що буде в цей час зсилати особливі ласки. І в той час, коли вони молилися, листочки роз падали з, прямо з купола з, з церкви. Навіть не зрозуміло, де вони появлялися, і падали прямо до церкви. Так, так що таке є. Але так як завтра неділя, <clears throat> так як завтра неділя, Ну, та благословити так. Благословення треба, треба брати, пані Марія, у свого пароха. Якщо ви мене рахуєте, що ви наша парафіянка, і всі, хто хочуть, е, хто хочуть взяти участь у цій годині ласк, я вас всіх благословляю ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай Господь Бог через молитви Пречистої Діви Марії зійшле особливі ласки на всіх тих, хто будуть молитися з дванадцятої до першої години завтра, восьмого грудня. Слава Ісусу Христу! Дочка в хорі співає, співом займається професійно. Бабка дала зауваження, що вона неправильно рот відкриває при співі. О, ти таких бабок тут знаю ціла купа. Як дитині зберегти мир і бажання е, співати для слави Божої? Після цього дуже хочеться, не дуже хочеться ходити. Ну, то певно, що так. Ну, думаєте, що злий дух у церкві теж має своїх агентів, знаєте? І через тих агентів церковних він працює. Куди пішов, почему без шапки, почему без платка, розумієш? Оце агенти злого духа. Не там свічку поставив, не так туди став. До тої ікони не можна хреститися, аж після служби. А тут, а тут ідеш, тут. Це для того, щоб люди, просто, щоб людей тошнило від церкви, знаєте? Особливо, коли тобі вказує така високоінтелектуальна бабка. Розумієш? Люди, які хочуть собі присвоїти, які навіть ніколи не могли себе реалізувати десь в суспільстві, у житті, йдуть до церкви. І там себе реалізовують. Кожен собі присвоює якісь великі е, обов'язки. Самі собі присвоюють. Та стала там і вже відповідає за, хто пише там листочки, та вже каже, за свічки відповідає. Вона сама собі то присвоїла і працює. Це агенти диявола, слуги його. Навіть вони себе називають, що вони за порядок дбають у церкві. То є брехня. За порядок відповідають у церкві ті, кого священник призначив. Інші, якщо священник не призначив нікого, це слуги диявола. Можете обіжатися, як хочете, так воно і є. В церкві все має бути з післаництва. Так як Христос послав своїх учнів, сказав, ідіть і навчайте, має бути післаництво. Потім є єпископи, так? Єпископ має повноту влади, бо він може висвячувати священників. І єпископи посилають священників на парафії. Він має післаництво, він має грамоту призначення.
Де єпископ, там церква. Нема єпископа, нема церкви. Священники без єпископа не можуть творити церкву. Мусить бути єпископ, бо він має повноту влади. І він посилає священників. Священник на парафії користується всіма повноваженнями єпископа. Він є ваш єпископ. Але не повноправний, що він не може висвячувати священників, а він йому єпископ делегував свої права. Благословляти, хрестити, уділяти святі тайни. І кого священник призначає на парафії, ти відповідаєш за свічки, ти відповідаєш за порядок церкві, а ти відповідаєш за квіти. І той, хто є призначений священником, то є в орбіті Божій. А ті, що самі себе призначили, не є тими. А як поступати, знаєте, коли вас ображають або принижують? Ну, щоб, знаєте, здобути спокій, треба напружити тринадцять м'язів. Знаєте, яких? Людина, коли посміхається, використовується тринадцять м'язів на обличчі. І для того, щоб розслабитися, треба іменно оцих тринадцять м'язів і напружити. Тобто посміхнутися, зробити собі посмішку і бажано три рази вдихнути і видихнути при такій посмішці. Якщо не виходить посміхатися, щоб з тебе не думали, що ти якийсь дурний, що не з того, ні з цього шкіришся, то можна посміхнутися внутрішньо, так? І вдихнути три рази і видихнути, і туди спокій помало почне до вас повертатися. І все, і більше нікого не слухайте, там не собі та бабка каже, що хто що хоче. Я знаю фразу Ейнштейна, який сказав, що похвала е, тих людей, які кращі від мене, то для мене найкраща похвала. Якщо вас похвалить хтось кращий від вас, якщо е, учня хвалить вчитель, якщо е, викладача якогось хвалить професор, якийсь академік, да, це є похвала. А якщо нижче від нього, то це можете навіть не звертати уваги. Так. Доброго ранку, отче, плануємо дитинку, чи не буде гріхом зачаття в піст? Боже мій! Дитино моя злота, я тебе прошу. Бог сказав, плодіться, наповняйте землю.
Я не знаю, хто це придумав, що в піст не можна з жінкою спати, розумієш? Він поза постом не спить, розумієш? І так, знаєш, десь спить, хто знайде, взагалі на другому ліжку. А приходить піст, розумієш, і вона починає розказувати, що спати чи не спати з жінкою. Та, ну, хто це придумав, я не знаю. Піст – це обмежити себе від гулянок, від всяких цих, е, ну, то, що, то, що, то, що куди ти будеш когось запрошувати, розумієте, десь робити якусь гулянку. Жінка, чоловік і жінка – це є, каже Господь, і стануть двоє одним тілом. Дайте спокій. Хочете себе обмежити в тому, та обмежте, але це має бути, двоє мають ці договорити, одно і друге. Ну, діти вже дорослі, розумієш, все, все, давай мене цей піст, все, ми не будемо один одного обнімати, цілувати, і обмежимо себе, і це Богові таку жертву принесемо. Я не знаю, наскільки це буде корисне для Бога, для вас, але так, якщо ви це зробите, вдвоє погодилися, це дуже добре буде. А якщо ви плануєте дитину і, і, і будете, розумієте, обмежувати себе, бо, бо піст на дворі, я вас прошу. Я повторю вам Святого Письма. Плодіться і розмножитеся, і наповніте землю. Крапка. Амінь. Е... Отче, порадьте, як діяти, коли я прошу вибачення в людини, не прощає і не йде на контакт, кілька разів шукала примирення, не виходить. Що робити? Адже ця людина – це мама. <clears throat> Віка, доню моя. Твоє діло зробити від себе крок. Розумієте? Бог тебе буде питати, що ти зробила. А маму спитає, що вона зробила. Твоє діло сказати. І так сказати, що вона все почула. Як мама буде під час того, як ти будеш казати, щось говорити, ти стаєш, зупиняєшся, і поки в своє не скажеш, не заспокоїшся. Сказала своє: мамо доренька, вибач мені, я була не права, хочу попросити тебе пробачення, вибач мені, все. І вернулася і пішла. Хоче вона собі прощає чи не прощає, зроби свою справу. Зроби свою справу.
Діло в тому, що коли ви злосні, навіть коли ви, цей мама буде тобі розказувати, чому ти не права, навіть не пробуй слухати, що вона тобі каже. Старайся подумати, чому вона то, то каже. Чи вона це говорить з любові до себе, чи з любові до себе? Чи з любові до тебе, чи з любові до себе. І якщо ти поймеш, що вона переживає за тебе, кажи, мамо, не переживайте. А як вона буде говорити це, що ти думаєш, що вона тільки за себе думає, ну, хай собі думає, думай про щось друге. Знайди в кімнаті якусь таку річ, яка для тебе дорога або цікава. Ну, наприклад, фотографія твоя, або цікавий годинник, який дуже у вас у хаті довго є. І на ньому звертаєш увагу. На тім годиннику, чи на фотографії, чи може на образові, так? Стаєш ноги так нормально на ширину плеч, так, щоб опора була на дві ноги. Не так на одну, потім на другу, а так на дві ноги стаєш, щоб добре стояти. І стараєшся помало дихати. Вдихати носом, а видихати ротом. І дивишся на образ, чи на ту річ, на яку, яку ти собі вибрала. І хай собі там говорять і кричуть, скільки, скільки хочуть, тебе ображають. Твоє завдання, завдання – показати світові, що ти Божа дитина. І показати це Богові, а нікому не іншому. Не мамі, не всім, хто там в хаті є, а показати Богові, що ти його дитина. Знаєте, як Христос стояв перед Пилатом? Рівно так, як я вам показую, коли його судили на смерть. Він же не кричав: та Пилате, ти що, дай слухай, та як я там оздоровляв, то ти подивися, от там троє стоїть, я їх оздоровив, ну ходіть сюди, покажіться, на люди всі, а люди, ну скажіть, засвідчать. Христос так не говорив. А міг би сказати, якби ми були на його місці. Христа дуже боліло те, що багато людей, які кричали «розпни його», були, між ними були ті, яких він оздоровив. Він спокійно стояв і давав можливість Пилатові показати себе, а йому показував себе. Так що маму треба шанувати. Любити не написано, що любити мусиш маму. Хоч не хоч, мусиш любити. Ні. Маму шануй, батька і матір. Шануй. Пошану віддав. А якщо ти її не називаєш, не ображаєш, то ти вже шануєш, як мінімум.
Слава Ісусу Христу! Прошу Отця, чи можна прийти, прийняти духовне причастя за себе, за своїх дітей, внуків? Щиро дякую вам, Отче, за вашу відповідь. Духовне причастя, тому і називається духовне причастя. Це за вас. Кожен, хто слухає, може прийняти духовне причастя. Якщо діти хочуть прийняти духовне причастя, сидять, дивляться службу Божу і приймають духовне причастя. <clears throat> Як ви собі це представляєте? Я прийняв духовне причастя, сам до церкви не прийшов, і ще за тих, що не прийшли, і ще за них там всіх буду там. Це якась карикатура. Конкретно, хто слухає службу Божу від початку до кінця, для того той може розраховувати на те, що він прийняв духовне причастя. Він взяв участь у літургії, він почув науку і прийняв духовне причастя. Як ви можете жертвувати це причастя ще кудись? Знаєте, позичити позичені гроші, знаєш? Отче, скажіть, будь ласка, я буду молитися сама годину ласк завтра, бо я в Італії, в якій, е, а які молитви читати завтра з тринадцятої до дванадцятої? Порадьте, будь ласка, бо не знаю. Напевно, вервицю обов'язково. <clears throat> Та то є ціла відправа. Я знаю, як вам пояснити які молитви. Якщо ви самі будете молитися, то ви просто цей час виключаєте свій телефон, розумієте, берете вервичку, берете акафист до Пресвятої Богородиці, берете молебень до Пресвятої Богородиці. Що вам простіше? Простіше, думаю, що буде акафист. Бо там нема отих благословень, мир всім, будьмо уважні. А берете акафист до, до Богородички і читаєте. І я думаю, цього достатньо. Вервичку, акафист, отак от.